Так, усім добрий ранок. Альона, добрий ранок. Давай, приєднуйся. Угу. Зараз приєднаю. Чекаємо, чекаємо. Угу. Добрий ранок. Локони з утра, Альона.
Доброго.
А я бігала, в мене ніяких локонів.
Не будемо уточнювати. Доброго ранку. Скажіть, будь ласка, мене чутно?
Так, така, знаєш, тобі така с подносиком така тарелочка. Тарелочка с кружечкой, така каву п'єш, все, аристократка. Так, в общем, мы-то собрались, в общем-то, и по делу. Значить, Альона моя учениця. Альона була у нас на жіночому клубі, ми з нею якби давно вже знайомі, ми бачились на забігах, зараз Альона в мене тренується. Вот. І давай я попередньо розкажу про ситуацію, да, яка склалася, і якби ти вже по факту по справі.
Мгм.
Значить, я треную на Петропавлівській Борщагівці вже десь 3 роки, можна сказати, да? Вот. І, відповідно, накопичилось у мене учнів, які вже і тренуються, і не тренуються. І я така думаю, треба зробити логічне завершення після легендарної десятки і провести осінній крос, так як ми хотіли 4 сезони.
Мгм.
Типу, почнемо з осені, якщо вже осінь почалась. От, власне, якби ми відкрили реєстрацію з моєю ученицею, ми зробили там медальки, дизайн, да? В общем, вся підготовка пройшла.
Так, дуже круті медалі, просто неймовірні.
Я хотіла, щоб живость така була.
Відео, фото не передає.
<laughs> Живость, так.
Ну, насправді фото і відео не передавало, наскільки крутезні медалі.
Ну, я старалась, конечно, на відео снять так, щоб воно, знаєш, максимально живо було. Наскільки це в мене вийшло, да? Вот. Ну, сам факт того, що в мене ще батончики були, ми ще водички докупили. В общем, я зробила ще значки наші брендовані, я зробила ще наклейки, я зробила ще браслетики, і, в общем, якби повний фарш. Да? По факту людина платить там, да, я зробила реєстрацію 950 гривень, але на ці 950 гривень людина отримає значно більше, аніж вона вклалася.
Мгм.
Тобто, по факту, це якби моя ініціатива, вкладення в розвиток бігу і якби розширення популяризації.
Мгм.
Вот, було зареєстровано 11 учасників.
І десь скільки десь ну, людей 15-20 ще було не зареєстровано. Це, власне, для моїх учнів робилося, але їм виявилося це не потрібним.
Мгм.
От, і було ліміт 50 реєстрацій. Що ми зробили? Ми зробили 11 тут, да, провелися, ми роздали медальки, в общем, подаруночки, і частина поїхала до тебе, тому що, ну, якби, оставити їх просто так було нелогічно, і тому що це кошти, там 500 гривень одна медаль, вибачте, я краще дітям подарю, аніж вони будуть просто якби валятися, да, грубо кажучи.
Мгм.
От, тому я така, в мене же Альона є. Альона дала нам волонтерів на забіг, волонтери підтримували тих учасників, які були у нас на кросі. І, власне, що? І якби ми відправили ці медалі Альоні, і Альона там, де вона є, вона зробила цей забіг, просто продовжила, да, через пару тижнів. Виходить, що вчора вона провела цей забіг. Зараз вона нам розкаже, як все пройшло.
Да, розкажу, все було класно насправді. В організації забігів я ще не перший рік. Відповідно, я розуміла структуру, і мені було набагато простіше. Але я проживаю в Житомирській області, я не звідси родом, я тут проживаю рік із маленьким хвостиком, але доволі соціальна людина. У мене вже тут є.
Кажи, звідки ти родом?
Я з Полтавщини, але проживала там доволі багато де. От, і виходить, за цей час, поки я проживаю на Житомирщині, тут в Коростенському районі, в селищі Народичі, от, в мене є друзі, з якими я теж вже бігала.
Угу.
Вони і до того бігали, побігали, але зі мною так доволі яскравіше. Я знаю, що таке біг, і дуже класні Вікти слова сказала люди, що бігають щасливі люди. Ми це використовували дуже багато разів в анонсі і вчора в відкритті теж. Загалом, я трошки була здивована, що ти нам подарувала медалі, чесно, тому що я розумію, наскільки це великий ресурс, і я була схвильована, бо робити з командою забіг – це одне, коли у вас людей 10-20 в організації, і це не така відповідальність. Тут ти розумієш, що ти мусиш все до кінця довести, і в тебе є там певний ліміт, там 40 людей, я їх маю зібрати.
Угу.
Я розумію, що треба дивитись, в яке я середовище, в якому я знаходжуся, а хто моя цільова аудиторія. Розумію, що бігати може кожен, навіть якщо не пробігав ніколи, кілометр він точно пробіжить, пройде, фінішує, і він буде щасливий.
Угу. Угу.
Але ж кілометра мало, ну тобто організовувати, скільки часу вкладати, щоб кілометр зробити, не варіант. Подумала, що зробити 3 кілометри. Тобто в мене було по факту 3 дистанції, це 3 кілометри, кілометр і дитячий забіг. Я згрупувалася з Іванкою, вона в нас в селищі працює в будинку культури, і вона, відповідно, дуже багатьох знає.
Угу.
Тобто і в
Сразу в центрові, знаєш, точки пішла. Так, сільська рада, клуб, бібліотека, магазин.
так, так і є, так і є.
Насправді так і було. Ми з Іванкою зустрілися, вона не знає, що це, як це. Я кажу: Іванко, вір, ми зробимо з тобою. Нам саме головне було, щоб військова адміністрація дозволила провести захід.
Угу.
Тому що ми його не можемо будь-де провести, тому що може приїхати або поліція, або ще десь. Ми проживаємо на прикордонні, і тут це обов'язково має бути. Ми зібралися, пішли цілою делегацією. Я, директор будинку культури, Іванка. Я зайшла зразу з козирів, хто я, що я, де я працюю.
Угу.
Я зразу медаль положила на стіл. І пані Наталія виявилася неймовірною жінкою, вона зразу нам каже: ми дозволяємо, так ми вам і дорогу перекриємо.
Тільки за.
Да.
Угу.
Ми тільки за, робіть.
Оце відкриті до комунікації, да.
Ну, я була дуже вражена насправді, тому що все ж таки, порівняючи з досвідом з іншими містами, можуть і палки сунути в колеса, і бути проти, не дай Бог, нічого не робіть.
Угу.
А тут навпаки нас підтримали. Я доволі переймалась, тому що в всіх інших містах ми напряму комунікували з поліцією, а тут я до останнього дня, мені говорять: Альо, ти не переживай, поліція точно буде. Ну, тобто буде, і до того я з ними не спілкувалася, різні речі. В день заходу дійсно поліція була, вони провели лідерів, ми перекрили все наше селище, ну, тобто це районного типу раніше було, але зараз вважається селищем.
Угу. Угу.
Тобто воно доволі велике, і в учасників була неймовірна траса, вона створена для рекордів, тобто по умовах все було найкраще. Старт було 12, відповідно, учасники могли і поснідати, і в обіді вже побігти, мати сили.
Угу. Угу.
По реєстрації, як ми взагалі, де ми ширили інформацію, де ми шукали цих людей, як я це робила? Ми поширювали інформацію через адміністрацію, але в нас це не сильно працювало.
Угу.
Працювало тільки особисто.
Це обично не працює, тому що там наработка считати інформацію і все. Типа, ми прийняли і якби на цьому все, зворотнього зв'язку немає.
Так, так. Це 100%. І ми заключилися тим, що ми особисто запрошували. У мене є подруга Світланочка, я щаслива, вона вчора пробігла на 3 кілометри перше. Ми її стратегії планували і все.
Угу, угу.
От, загалом, відштовхнулася трошки, перепрошую, про поширення. Ми максимально всюди ширили. Соціальні мережі, у нас школа одна в школу, потім всі магазини, нова пошта.
Якби це, дивись, я зараз переб'ю тебе, якби це була якась там поляна живих квітів, де наливають, то це вообще якби люди самі туди запросяться, ще й заплатять.
Угу. Запросто, так.
Це не те, да, не те заняття, за яке готові платити.
100%.
Поки що. Чого? Тому що, наприклад, я теж виросла в селі, я знаю, як це. І коли всі мої однокласники сиділи, бухали, я бігала там, ну, так от вокруг, вони казали, та коли вона набігається, а мені там 10-11 років, я така, блядь.
Угу.
Ну, біжу і думаю, блін, наскільки в нас різні шляхи в цьому житті. Типу, я тут якби не знаю, що, але якби зуби почистила і побігла.
100%.
Все, ну, типу, мозги працюють. І я вибралась з того села, я вибралась там з спортивного інтернату, я вибралась з общежития, ну, з цього всього, да, якби.
закальона жизнью. А люди, які отак от просто шляхом меншого супротиву йдуть, в принципі, їх якби, вони там і заземляються, як правило. Вот. І що ми зараз робимо, якби по факту з тобою, це я така усвідомила, що я зробила. Я така, ніхера собі, типа я щас
Це насправді, да, Вік, це дуже великий вплив і для мене, і для цієї громади, тому що ми далі точно зупинятись не будемо. А попередньо я бігала там, з дівчатками-подругами, бігала помалу. От, а зараз ми зберемо тих, хто вже нас переміг, ми вже домовилися на тренування спільні, і хлопці взагалі молодці. Там, я не знаю, який вони клас, але вони, ну, бігли дуже класно, дуже швидко. Я, на жаль,
Зарядилися, зарядилися, да, я це більше всього хотіла, щоб...
не встигла зафільмувати, за який час вони фінішували. Дуже хотіла ще їм зберегти цей фінішний час, за котру годину вони фінішували, щоб на наступний рік все ж таки порівняти, бо траса, скоріш за все, буде майже та сама, або хоча б видно історію.
Угу.
Ну, я думаю, я над цим попрацюю, хоча б приблизний час дізнаюсь, тому що до мене ще приїхали знайомі з Коростеня. В нас тренер був з бігової України, і я його запросила, і з родиною приїхали.
Угу.
Все було класно, тому що в нас дійсно були дуже гарні умови для заходу. Але просто про момент щастя, я так скажу від людини, яка не в біговій спільноті, Іванка, вона в більшості організовує події, які це свята, це всякі концерти. І коли людина приходить, сидить на концерті, це один вираз обличчя, одні емоції. А коли вона приходить, бігає, або приходять рідні з ними, так, і чекають на фініші, і вона говорить, я до кого не підходжу, всі щасливі, всі дуже щасливі.
Да.
Тобто, а як себе діти вели? До того я з ними була з кимось знайома, там зранку там 5 дала, вже як вони йшли додому, вони підходили, мене просто так обіймали, не запитуючи нічого, я там чуть не розплакалася.
Надо плакати.
От.
<laughs> Я дуже чутлива насчет цього всього. Я така, так, я, наверное, не поїду, <laughs> тому що я себе буду собирати потім ще 3 тижні.
Так, тому класно.
Дітям любов, любов, понімаєш, теплота, любов, прийняття, що вони народились у цей світ і їх тут чекають, і це дуже важливо, і вони щось можуть, да, якби, хоча б на якихось, да, позиціях.
Так, це так і є. Вони все. Так.
Дітей тільки треба не іспортити, все остальне вони зроблять самі. Тому ви великі молодці. Я бачила, ви там піроги напекли, поставили палаточку.
І я пекла, я старалася.
Да, я така, так, це Альона пекла, <laughs> по-любому.
Це правда, це я пекла. Я насправді дуже хотіла Наполеон спекти, якщо чесно, трошки в деталі зайду. І я прорахувала, скільки мені треба.
Давай.
Ну, я точно знала, що буде 40 учасників, буде також глядачі, і мені треба прорахувати, скільки, щоб не було такого, що хтось не поїсть.
Ага.
Я прорахувала, треба 9 кілограм Наполеону. Ну, це дуже довго. Це там тільки один противень пекти 6 годин, а в мене немає 6 годин для цього. Я думаю, в мене є варення, яке я сама робила. Думаю, я зроблю такий пиріг, потім швидкі кекси зроблю. Думаю, ну все одно буде мало. Ну, тобто 50 бігунів, ну ти ж знаєш, що це вік.
Ага.
Перший кілометр пробіжить, вони все з'їдять і нічого трійки не останеться. Це як з марафоном завжди.
Потім, ще дуже класно, я розкажу такий момент. Ми робили захід біля кафе «Ключик». Це єдине по факту кафе, яке в нас є, але воно таке дуже класне, тому що там всі їдять. І Іванка домовилася, нам, по-перше, дали звідти столи, лавочки дали. Тобто люди могли туди в вбиральню ходити. Вони ще й спекли для наших дітей піцу. А спекли так багато, що діти фізично і не змогли з'їсти.
А я така дивлюся, там реклама піци, я така думаю, інтересно, піцу дали?
І ми разів, да, дали, ми разів 10 говорили, ми особисто підходили, але насправді люди соромились. Тобто вони соромились брати, може брали шматочок, ну тобто в наступному році, я думаю, все з'їдять швидше набагато, бо вони будуть знати, що це для них зроблено, а на початку то посоромились.
Мгм. Угу, угу.
Нічого, ми дойдемо до того, що як на забігах все.
Це тільки починається, понимаєш, ми запустили процес, да, а утримати його і розвинути це трошки інше, і це ну, інші підходи.
Це тільки
Да. Одна ситуація, коли це там разова акція, да, люди якби, да, зарядилися і не поняли, що відбулося, вони такі, блін, класно було.
100%.
Вот, і, а зробити це систематично, це вже треба з місцевими властями, називається, договарюватися.
Так, я до них сьогодні йду в гості, <laughs> буду їм дякувати, з ними спілкуватися і планувати вже наступний рік, щоб все було традицією, обговорювати деталі, бо організація заходу там підрозуміває під себе ще певні витрати, і не завжди вони будуть в мене можливість покрити або ще в когось, тому тут треба ставити
Я вважаю, що пріоритет на влади має бути на розвиток дітей, тому що це сильна нація і хворі діти, якби яке майбутнє дадуть нашій державі.
100%.
От, тому якби тут уже і заохочення, і мотивація має. Нічого не коштує для там виділити там якусь суму на раз там в 3-4 місяці провести якийсь захід, і він буде заряджати, да, дітей, і, наприклад, там старший біжить, там, да, троє дітей в сім'ї, да, старший біжить, менші дивляться, вони дивляться, заряджаються, і вони такі сприймають це як норму.
Так?
І нема вже ніяких там проблем, просто участвуй, да. І це, отак, ну, короче, в общем-то, <laughs> всі це знають. Просто тут не буде страха, тому що тут же комплексів купа вилізає, типу, там то не таке, те не таке, кросовки не такі, в общем, і ми убираємо ці всі его-моменти, і ми починаємо просто жити.
100%, так. Ми так і позиціонували себе.
Да.
Да, приходьте в тому, що є, бо мені люди говорили, а в мене нема нових кросівків. Я говорю, та й не треба тобі нові кросівки, ти приходиш в тому, чим ти є. І все, на сьогодні ж момент те, що є, завтра буде завтра.
Знову кросівки. Да. Я починала бігати без годинника, в мене не було ні топіків, ні носків, ні.
Більшість ми так починали, да, нічого.
У мене було кедик з лисою подошвою, і я по болоті вообще нормально бігала. <laughs> От, тут, <laughs> да.
Порхала.
А потім, коли ти реально тобі дійсно треба, воно саме приходить. Ти попадаєш в ті умови, коли тобі кажуть, от на, бігай, пожалуйста. Або батьки починають бачити, що ти дійсно зацікавлений цим, і вони такі, ага, кросівки ми тобі купимо, тому що, от, будь ласка.
Так, шановні бренди, хто там, що там, Puma, Nike, Hoka, пишіть мені, пожалуйста. Писали вже, але я ігнорувала, тому що я якби, да, але тепер ми можемо щось цікаве придумати, тому що я вийшла на інший трошки масштаб, і є сенс це далі розвивати.
Ну,
Вот, поэтому ми з тобою молодці, вообще-то.
так. Угу.
Вот. Класна, класна подія відбулася, і я реалізувала там свої медалі, і ти підняла місцевих, да, людей, і люди захочуть ще. Вот, тому.
Так, вони вже хочуть. Вони підходили, питали, а коли наступний? Я кажу, в наступному році.
Угу.
Да,
Ні, ну ви можете на Новий рік щось ще придумати, зібратися на там ці шапочки, наприклад, якийсь там новорічний забіг якийсь.
ну, як варіант.
Але це на тебе велика накладка, я знаю, тому що я тут сама, і коли проводила там тренування на 20 людей, це, по-перше, енергетично дуже великі затрати.
Так, ми
Коли ти сам все робиш, якби ти продумати тобі треба все.
Угу.
Тому цей забіг, що на 11 людей, для мене було, якби я, ну, не зрозуміла, і не зрозуміла, чого мої учні не прийшли. От, якби, хоча якби, це все для них робилося, але я розумію, що просто були розмови про те, що типу, їхати кудись я не хочу, я хочу на місці.
Так, складне насправді питання.
Я говорю, добре, ми доростемо до того, що можна на місці. Виявляється, на місці теж не треба. Я така думаю, ну, Петропавловська Борщаговка, якби досить багате село, скажімо так, елітне передмістя.
Ти знаєш, Вік, да, дуже
І я скажу, що у нас тут є куди ходити, купити вкусну каву, у нас є де работать, у нас є де купити красиві вещи, у нас є куди сходити.
я була у вас, да. Та є.
Да? І якби і зали, і все. А в селі нічого немає. І я така думаю, ну, якщо тут уже зажрались, м'яко кажучи, да, то давайте тоді дамо там, де потрібно, реально. Там, де люди хочуть жити і хочуть щось здобувати. Якщо вам не треба, то, будь ласка, я знайду там, де реально це треба, і люди будуть задоволені і вдячні тому всьому.
Угу.
Вот, поэтому то це не проблема, всегда можна знайти, да, но поэтому діткам всегда надо. Дітки быстро переварять, усваивают інформацію, вот.
Да, так і є.
Вот так.
Але я щаслива, були й маленькі дітки, постарші були діти, були ті, хто самі захотіли, попросили батьків, були ті, хто батьки їх привели. Тому це було прекрасно.
Угу. Номерки, ти як вирішила питання? Ми там парочку тобі для.
Угу. Я зробила їх розміри такі, як у нас були твої стандартні. Ми роздрукували на звичайному А5 форматі.
Угу. А4. А5.
Да, тобто така вона товстенька, в принципі, та, ми дироколом прокололи, булавками почепили, і вони навіть 3 кілометри фінішували і не підпадали.
Угу. Угу. Шубка бумага, да. Угу.
Тобто було
Та, да, ні, ну 3 кілометри це там умовно 15-20 хвилин, це досить нормально, да.
так.
Так.
Поэтому хорошо, класс, спасибо.
І з Та, будь ласка, і біг було, до речі, на 3 кілометри. Тобто в нас була така лідируюча дистанція, це 3 кілометри, людей 20-22.
Угу,
Потім у нас були діти, від дітей так 10-13, і всі остальні кілометр були.
угу,
Тобто кілометр — це така була, знаєш, дистанція. Вони вирішили зразу 3, і дійсно всі подолали 3, все було прекрасно.
угу, угу.
І п'єдестали поставили, і сіно привезла.
Чудово.
Я вчора так,
Ну, да, я бачу фотозону якусь таку, да. Класно.
робили.
Молодці. Ну, в общем, що, будемо работать дальше, щось ще, може, придумаємо.
Угу.
Ну, вот.
Щось будемо придумувати.
Да, все, дякую тобі ще раз.
Все.
Вот, передавай там всім привіт.
Будь ласка, дякую тобі.
<laughs> Як каже бабушка, передавай там всім привіт.
Обов'язково.
Все, гарного дня.
Ти теж передавай всім привіт, гарного дня.
Да, пока.
Все, до зв'язочку, бувай.